Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Ми продовжуємо дивитися гамбіт Еванса, тепер за чорних. Дана партія гралася два роки тому. Білими грав Арджун Ерігайсі, молодий, дуже сильний індійський гросмейстер. Сьогодні у нього рейтинг вже дві тисячі вісімсот і він четвертий у світі. Два роки тому, як ви бачите, в нього рейтинг двадцять сім двадцять вісім. Чорними грав Шахріяр Мамед'яров, досвідчений азербайджанський гросмейстер. І можна сказати, що Мамед'яров в два рази старший за Ерігайсі. Отож, дивимось партію. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири, італійська партія, слон це п'ять, бе чотири, гамбіт Еванса. Чорним краще прийняти жертву пішака. Це три, слон Е сім. Варіант Андерсена. Більш популярний хід – головна лінія слона п'ять. Слон Е сім, варіант Андерсена. Д чотири, білі захоплюють центр, Д шість. Рідкісний хід і, мабуть, не самий точний. Чорні грають тут кінь а п'ять, поставили коня на край, але напали на слона. І контролюємо поле бе три, щоб ферзь туди не походив. Слон Е два, тепер Д шість, ферзь а чотири. Нормальний хід за білих, подвійний удар, але білі коня не виграють, в чорних є хід С шість і все захищено. Д шість. Рідкісний хід, і в білих був шанс це використати. Ферзь бе три найкраще за білих напасти на пішака еф сім, а як його чорним, до речі, захистити? Кінь а шість не врятує, там слон поб'є. Як ще захистити? Це все по теорії, і чорні грають тут кінь а п'ять. Подвійний удар, слон еф сім, король еф вісім. Білі щойно відіграли пішака, не виграли, білі ж жертвували пішака ходом бе чотири. Тепер білий ферзь під боєм, а він має захищати слона. Ферзь де п'ять, звичайно, не можна, буде хід це шість. Так білі програють. Ферзь а чотири, ферзь втік, напав на коня. І стається розмін. Король еф сім, ферзь а п'ять, бе шість. І тут невелика перевага білих. Це можна грати. В партії не було ферзь бе три, було де е. Кінь а шість. Розвинули коня на край. Єдиний хід, до речі, в коня. І чорні хочуть пошвидше зробити рокіровку. І поле еф сім вже не буде слабке. Слон а шість. Нормальний хід за білих, віддали слона за коня, але чорним зіпсували пішакову структуру. Ж H.
Ферзь де два. Це помилка. Білі напали на пішака. Білі хочуть розвинути ферзя на королівський фланг, адже він вже ослаблений. Ніби все логічно. Чому ж ферзь де два помилка? Ну, зараз ми це побачимо в партії. Правильно за білих було бити ЄД. Чорний король слабший, тому чорні б'ють ферзем, щоб стався розмін ферзів. І білі б'ють чорного ферзя. Чорний ферзь стоїть близько до центру, і він активний дуже. Білий ферзь зараз не такий активний. Білі б'ють, чорні побили. І це рівна позиція. Чорних гірша пішакова структура, але в чорних пара слонів. Ферзь де два. Ніби логічний хід, але неправильний. Кінь Е п'ять, кінь Е п'ять, Де Е, ферзь аш шість. Зараз хід чорних, бажано поставити відео на паузу і подумати, як їм тут грати. Найкращий хід – слон еф вісім. Напали на ферзя, він відступає, подвійний удар, ферзь еф шість, чорні все захистили. Ферзь захищає слабкий королівський фланг. Далі чорні розвинуть фігури, і в них буде все добре. Ферзь де шість було в партії, пропонують розмін ферзів. Білі не розміняли ферзів. І це знову помилка. Чорний ферзь, ось він теж активний. Не тільки білий ферзь активний, ось дав подвійний удар. Білим правильно було побити ферзя. Ферзь же сім. Чому це помилка? Тура еф вісім. Захистилися. Кінь де два. Ферзь еф шість. Помилка за чорних. Чорні вирішили, що їм потрібно розмінювати ферзів. Чорним потрібно було зіграти агресивніше. Слон е шість. Слон е шість, еф е. Еф е, щоб відкрити турі вертикаль. Пішаки хоча здвоєні, вони в центрі контролюють багато полів. Тура де один, довга рокіровка. Здвоїлись, білих проблеми по вертикалі Д. Рокіровка, тура же вісім навпроти короля. І основна ідея слон же п'ять. Напали на коня, а за конем там тура не захищена. І тут виграють чорні. Ферзь еф шість було в партії. Ферзь же три. Пішака, звичайно, бити не можна. Тура аш вісім, і в білого ферзя немає ходів. Білі його програють, програють в вигідній редакції, віддають фігуру. Тобто білі програли слона за пішака. Чорних на фігуру більше і величезна перевага.
Ферзь же три зіграно в партії. Слон е шість, потрібно розвивати фігури. Ферзь е три, слон це чотири, неточність. Тобто слон це чотири, кінь це чотири, білі покращили собі коня. Ось не потрібно допомагати суперникові покращувати свої фігури. Яке діє правило часто? Знаходимо найгіршу фігуру, чи фігуру, яка нічого не робить, покращуємо. Ось тура на еф вісім нічого не робить, то тура же вісім, тура стоїть на напіввідкритій вертикалі. Ось можна було такий простий сильний хід зробити. Слон це чотири, кінь це чотири, ферзь е шість, ферзь де три, тура де вісім, поставили туру з темпом на відкриту вертикаль, але чорний король залишився в центрі. Ферзь е два, слон це п'ять. Покращили слона, кінь е п'ять, слон бе шість. Пішака на бе сім бити не можна. Тура бе вісім, напали на коня, в коня немає ходів. Є ще помилка за білих ферзь а шість, так, щоб захищати коня, але буде слон еф два, білому королю шах, і чорні виграють ферзя. В партії було рокіровка, тура де сім, кінь це чотири, еф шість, а чотири, слон це п'ять, кінь е три. Серія таких спокійних нормальних ходів. Король де вісім. Чорні роблять штучну рокіровку. Хочемо заховати короля за своїми пішаками. Ось є пішаковий щит. Тура еф де один. Відкрита вертикаль, за нею можна боротися. Король це вісім, тура де сім, ферзь де сім, же три. В білих не було віконечка, потрібно його, звичайно, зробити. Тура де вісім, захопили відкриту вертикаль. Тура де один, білі за цю вертикаль успішно борються. Ферзь е шість, кінь еф п'ять. Зараз хід чорних. Бажано поставити відео на паузу і подумати, як їм тут грати. Чому кінь еф п'ять помилка? Все логічно ніби, поставили коня на слабке поле, вперед ним походили. Чорні грають тура де один, ферзь де один і ферзь а два. Чорні активізували ферзя, основна загроза ферзь еф два. І тепер білі фігури будуть прив'язані до захисту поля еф два. Також чорний ферзь нападає на пішака а чотири. Ферзь еф три потрібно захищати поле еф два. Хід чорних, як би ви тут зіграли? Подумайте.
В чорних є вже кілька сильних ходів, але самий сильний так було в партії а п'ять. Чому а п'ять? А пішак йде в ферзі. І чорні зараз дуже швидко виграють завдяки пішакові А. А які білі фігури будуть зупиняти цього пішака А? Кінь а шість. Білі намагаються зробити маневри конем. Б п'ять, щоб створити собі прохідного пішака. Можна було і ферзь а чотири побити. Б п'ять, кінь же чотири, кінь захищає пішака на еф два, але також потрібно пам'ятати, що в чорних ще є хід аш п'ять. БА, ось три ходи до ферзя. Дуже небезпечний пішак, білі фігури його поки не зупиняють. Ферзь еф шість, ось спроба активізувати ферзя. А три. Білі можуть дати кілька шахів. Наприклад, ферзь а шість, король б вісім. Далі тільки шах ферзь б п'ять, слон б шість і чорний король ховається. Якщо в цій позиції побити ферзь а п'ять, буде ферзь б один шах, король же два, а два. І далі буде другий ферзь. Ось щойно я в варіанті показував, що ферзь б один і пішак рухається вперед, і білому королю шах, тому розумний хід за білих, король же два. Забрали короля з першої горизонталі. Король б сім. Чорні теж покращили свого короля. Тепер немає ходу ферзь а шість. Ферзь е п'ять. В білих вже теж є прохідні пішаки навіть з'єднані, але тут головне, що чорному пішакові всього два ходи. Він більш насунутий. Білі створили загрозу ферзь це п'ять, ферзь це чотири, все захищено. Ферзь відкрив дорогу пішакові. Кінь еф шість, білий кінь дуже далеко від прохідного пішака чорних, а два. Кінь е вісім. Якщо зараз поставити ферзя, це помилка. Білі щойно створили загрозу, а чорні ніби не подумали про неї, не захищалися. Ферзь це сім, і тут білі роблять нічию. Буде вічний шах. Чорні не можуть сховатися. Слон б шість взагалі закриватися не можна, тоді чорні програють. І ось такий мат. Але яке тоді є правило? Суперник зробив хід, потрібно подумати, яка загроза створена. Загроза очевидна, ферзь це сім, слон б шість, чорні захистилися. Ферзь е сім, хід чорних, знову подумайте, як тут ходити.
Чому білі зіграли ферзь е сім? Буде кінь де шість з такою вилкою. Тобто, якщо ви ставите ферзя, кінь де шість, король ес сім, кінь це чотири. Продовжуємо варіант ферзь це три, кінь бе шість, король бе шість, е п'ять. І тут вже перевага в білих. Ось в них більш насунутий пішак, і білий король, він більш захищений, ніж чорний. В цій позиції в чорних є багато хороших ходів. Крім того, що білі можуть зіграти кінь де шість, в білих ще є хід ферзь це три, поставити ферзя за прохідним пішаком, тому найкращий хід чорних ферзь це п'ять. Тепер кінь де шість не вилка, і білий ферзь не походить на а три. Далі чорні проводять ферзя, тому білі здалися. Ключовий момент в партії. Ось це була рівна позиція, кінь еф п'ять помилка, чорні активізували ферзя, і ось пішак А вирішив долю партії. Білі ніяк не могли зупинити цього пішака. Ну і тут далі ферзь. Кому сподобалася партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, я даю на них відповіді. А саме основне – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.